Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами чудовою новиною, а саме розповім про розширення модельного ряду фірми Bajaj. Відтак в Україні з'явилася нова модель цього бренду, називається вона Pulsar N двісті п'ятдесят, власне, вона перед вашими очима. В цьому відео зробимо огляд, розповім про цей мотоцикл, про його технічні характеристики, розглянемо дизайн, якісь особливості, власне, все, що дасть вам змогу більше дізнатися про цей байк і в майбутньому, можливо, розглядати його як альтернативу ще одному цікавому мотоциклу від компанії Bajaj, саме N S двісті. Власне, в наступному відео підпишіться, щоб не пропустити, якщо вас це цікавить, ми зробимо порівняння цих двох мотоциклів, бо вони і в чомусь конкурують між собою, але достатньо різні по фактурі і по зовнішньому вигляду, да і технічно. Хоча дуже схожі по фінальним, скажімо так, можливостям. Почну з того, що вже прикатана модель насправді на індійському ринку та в ряді інших країн, але до нас, на жаль, вона приїхала тільки зараз. Але, як то кажуть, краще так, аніж взагалі вона до нас не дісталася. Цікавий мотоцикл об'ємом двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, знову ж таки конкурент N S двісті, хоча у неї і менший об'єм, трошки потужніша, більше моменту, інша посадка, власне, дизайн також відрізняється. Позиціонується просто як Naked, якщо у нас N S це Naked Sport, бо а, там в Болівуді вважається це спортивним мотоциклом, незважаючи на те, що у N S немає ніяких обтікачів, притаманних спортивному байку, але все ж це Naked Sport, то це просто Naked або Street. І так, по фактурі це звичайний дійсно street байк, Naked байк, тобто у нього немає обтікачів, але все ж такі різні елементи пластику на баку трошки додають йому реально sporty look, такого спортивного вигляду. Як це, власне, любить компанія Bajaj, позиціонувати свої мотоцикли, що вони мають спортивний характер, хоч вони і не мають нічого спільного зі спортом, ні спортом як дисципліною, ні спортом як типом мотоцикла. Весь байк, по суті, круглий чи заокруглений, немає ніяких гострих кутів. Та ж N S виглядає більш, скажімо так, агресивно в цьому сенсі. Тут у нас все згладжене, максимально плавне, це навіть повторюється в кермі, трошки потім пізніше його покажу. Сидіння, посадочка, всі ці лінії, вони максимально такі зглажені, але виглядають знову ж мускулисто, тому що Роздутий такий дизайн, у нас достатньо широкий бак, широкі ось ці пластикові накладки на бак. Виглядає він не маленьким, виглядає він точно більше, ніж ен еска, не кажучи вже про менші моделі. Я думаю, що максимально наближена вона буде все ж до Dominar чотириста або Dominar двісті п'ятдесят, якої, до речі, також в Україні ще не було, але, можливо, в майбутньому. Тут абсолютно нова для Bajaj фара, лед фара з лінзою. Одразу, щоб не йти далеко, скажу, що світить вона дуже цікаво. Я заїжджав на темний паркінг, перевіряв, як вона світить. Ближнє світло має таку гарну горизонтальну рівнесеньку лінію, а дальнє світло при цьому вмикається таким прям потужним пучком посередині. Також у нас є ось такі от габаритні вогники, які є на всіх нових мотоциклах Bajaj, K T M, да й Husqvarna. Ну і це, власне, вимога безпеки, норм по безпеці, або у нас горить ближнє світло, або ось ці габаритні вогні. Але тут у нас горить, горять габарити, коли у нас включено запалення, і горить ще додатково ближнє світло, коли а, мотоцикл працює. Сидіння достатньо велике і дуже м'яке, і реально на нього сідаєш і відчуваєш себе, ніби ти на диванчику. Зараз мотоцикл на центральній підніжці, якщо її зняти, то ось так я буду двома ногами абсолютно флет, скажімо так, діставати до землі. Тобто посадка достатньо низька, буде зручно людям із малим зростом, і з більшим, ніж у мене. У мене приблизно метр сімдесят два. Тут ще багато місця для довгих ніг, якщо у вас великий зріст, теж вам буде комфортно. Сидіти дуже зручно, диванчик м'який, і в цілому от ти тримаєш байк ногами, плюс ось цей диванчик, і ти відчуваєш себе десь, напевно, дома на дивані комфортно. Я думаю, що тут можна їздити буде далеко, однозначно буде комфортніше, ніж ен еска, і по комфорту може десь сперечатися з Dominar чотириста, а Dominar – це у нас Power Cruiser, тобто мотоцикл, в принципі, для того, щоб їздити на великій відстані і довго перебувати в сідлі. Тож тут точно не гірше, ніж у Dominar, а може навіть і краще. Із допоміжників водію у нас є система А Б С. Я, звісно, її вже протестував. Працює вона чудово. І працює вона, як правило, в яких, якихось екстремальних умовах, коли вам раптово треба максимально ефективно загальмувати, при цьому не втратити зчеплення з поверхнею і маневрувати мотоциклом, аби об'їхати перешкоду. Ну або якщо у вас пісочок попав під колеса, часто це буває з краю дорожньої частини, тому що під бордюру завжди збирається, навіть тут видно, що під бордюру завжди є пісочок. І от якщо ви загальмуєте на мотоциклі без А Б С, в такому, в таких умовах на пісочку ви точно заблокуєте колесо. Тут такого не буде. Але в той же час, якщо ви достатньо досвідчений водій, ви дуже рідко будете насправді догальмовувати до того, щоб спрацьовувала А Б С. Далі по технічним характеристикам у нас спереду звичайна телескопічна вилка, не перевернута. До речі, у нас і приборна панель відрізняється від інших версій N двісті п'ятдесят, які існують в Індії, але ще не були у нас. І не факт, що вони взагалі будуть, а якщо і будуть, коли невідомо. Там у них N двісті з перевернутою вилкою, з іншою приборкою, трекшн-контролем, можливістю відключити А Б С на заднє колесо, так, так званий режим оффроуд вони його називають, і можливістю під'єднати смартфон до приборної панелі, бачити там виклики і навігацію turn by turn. Тобто на приборній панелі у вас показує, по суті, стрілочкою поворот, то що вам треба наступний поворот звернути, наприклад, направо. Все це дуже класно і корисно, але коли або якщо вони будуть в Україні, вони знову ж таки будуть коштувати дорожче, ніж цей мотоцикл. А ціна, до речі, на цей байк три тисячі триста сорок доларів, що там приблизно на двісті баксів, двісті сорок, да, баксів дорожче, ніж ен ес ка, найближчий його конкурент. Але, знову ж таки, перед ен ес ка у нас є деякі бенефіти, тобто деякі вигоди, дещо краще, ніж у ен ес ка. Але про це я розповім вам у відео порівняння цих двох мотоциклів, яке буде ще раз наступним після цього. І про найцікавіше – це про серце цього мотоцикла, тобто його двигун. Він, звичайно, чотирьохтактний. Тут уже інжекторна система живлення, двадцять чотири з половиною кінські сили і двадцять один з половиною ньютон крутного моменту. Тут масляно-повітряне охолодження, тобто тут не рідинне охолодження. У нас є радіатор, але по ньому циркулює олива з двигуна, таким чином він охолоджується. Тут фірмова система ді ті ес ай і дві свічки запалення. Це краще, ніж одна свіч-, свічка, і трошки гірше, ніж три, як у ен ес ки, наприклад. А що нам дає, якщо хтось не дивиться наші відео, що нам дає там екстра ще одна свічка запалення? По суті, у нас краще згоряє пальне, у нас краща екологічність, трошки це впливає на потужність, але, скажімо так, не суттєво, щоб про це можна було прямо так гучно заявляти. Крайній випадок, якщо у вас відмовить одна, ви завжди зможете ще продовжувати рух на другій свічці. Також у двигуна п'ятиступінчата коробка перемикання передач. І в оглядах індійці скаржаться, що їм не вистачає шостої передачі.
В принципі, шостої передачі завжди не вистачає, але це не значить, що якби їх було сім, він би їхав ще більше, там ще краще. Але ми б на максимальній швидкості мали нижчі оберти, тобто ми б мали трошки нижчу витрату пального, менше вібрації, скажімо так, більше комфорту. Ну, але інженери вирішили, що п'ять передач для цього мотоцикла буде достатньо. І такі передаточні числа, які він має, для нього оптимальні. Забігаючи трошки наперед, ще скажу, що дивно, що, ну і дивно, і ні в той же час, але цей мотоцикл чомусь на драг-рейсингу, який влаштовують, дуже часто люблять влаштовувати а, саме в Індії з будь-якими мотоциклами, він обходить а, реально багато чого. Він обходить ер ес двісті, ен ес двісті, він обходить навіть K T M Duke двісті п'ятдесят на старті. І максимальна швидкість, до якої кочегарить цей двигун, сто п'ятдесят кілометрів на годину. І це реально дуже дивно, тому що там ще вчора я їздив на Husqvarna Svartpilen чотириста один, там триста сімдесят кубічних сантиметрів, але у нього максимальна швидкість також сто п'ятдесят. І тут у нас маємо двісті п'ятдесятку, яка б здавалась повітряно-масляного охолодження, вона менш форсована, вона менш потужна, але вона теж витискає сто п'ятдесят кілометрів на годину. Але це не значить, що це от прям максимальна швидкість, з якою треба чи можна їздити на цьому байку. Це я так називаю швидкість, щоб спробувати, скільки він поїде. Ну або там, якщо дуже треба, зробити випередження на дорозі і розкочегарити. Ви не захочете їхати сто п'ятдесят довго на цьому байку, це буде некомфортно і по супротиву вітру, і по роботі двигуна, і в цілому це додає такого напруження. Максимально комфортна швидкість або крейсерська швидкість тут буде десь сто тридцять кілометрів на годину. Це де ви будете реально комфортно їхати, не буде перевитрати занадто пального і в цілому відчуватимете себе впевнено і комфортно. Приборна панель, пульти і кермо. Значить, приборка у нас виглядає ось так. Я її вам додатково зняв, я вставлю на темному паркінгу, як вона підсвічується, що на ній видно, як вона виглядає. Пульти дуже схожі на ен ес-ку, але трошки інші. До якості пультів жодних нарікань. Виглядають вони і на дотик дуже якісні. Максимально скільки можна було зробити вигинів якихось <laughs> поворотів на цьому кермі, вони зробили. Тобто воно тут іде пряме, потім іде догори, потім іде знову в боки. І це все ще нахилено в бік водія. Тобто трошки незвично, як на мене, я вже давно не бачив на мотоциклах такого керма. Але наскільки це зручно, виправдано, знову ж таки можна буде казати, мабуть, що після тест-драйву, який обов'язково також буде у нас на каналі. Тут є у нас розеточка ю ес бі, в яку можна під'єднати свій там гаджет, навігатор, телефон, ну або заряджати будь-який інший прилад. Ну і, власне, це все тут цікаво, що хотів вам показати. Ще хотів наголосити на тому, що стоп-сигнал у нас абсолютно повторює дизайн всіх мотоциклів ен ес, там сто вісімдесятки, двісті ен ес і навіть ер ес двісті. Глушник така невеличка баночка, у неї два виходи. Можемо зараз зацінити, як вона звучить, завести мотоцикл. Інжектор заводиться, звичайно, без, без збагачувача в будь-яку погодку. Давайте погазюлькаємо. Ось така от ватна відсічка. Тобто, якщо ми візьмемо там мотоцикли Duke, я перепрошую, якщо задуваю в мікрофон. А якщо ми візьмемо мотоцикли Duke, то там відсічка працює трошки інакше. Він робить так ж-ж-ж-ж-ж, а тут ж-ж-ж-ж. Ватний такий, типу, ватна ручка газу, напевно, і реакція двигуна, але знову ж таки це повітряно-масляне охолодження, і для цього двигуна це, напевно, норм. Дуги традиційно для цих мотоциклів у нас вже йдуть в комплекті. Давайте їх порухаємо. І вони, я можу сказати, що дуже надійні і будуть рятувати ваші ноги в якихось ситуаціях, в які ніхто не хоче ніколи попадати. Але це вже плюс, то, що вам не треба додатково купувати дуги. Ви, звичайно, можете, якщо хочете, зробити клітку, яка буде там закривати весь двигун і так далі. Але цих достатньо, я думаю, вони реально міцні. Бо колись, здається, на ен ес двісті, там якихось перших партій, дуги були трошки смішні, вони гнулися, вигнали там свої кронштейни, але потім це виправили, і от уже на цих мотоциклах вони прям дуже гарні. До технічних іще особливостей тут у нас нові гальмівні супорти Кримека. Зазвичай Bajaj ставили ByBre на свій мотоцикл, але перейшли на цей бренд. Це італійська компанія, яка робить е, супорти, робить підвіски для мотоциклів Bajaj. І я вже розповідав в якомусь попередньому відео. Багато-багато різних елементів для самих відомих виробників мотоциклів і навіть автомобілів з усього світу. Я вірю в те, що каже компанія K T M, коли вони наголошують на тому, що ніколи вони не робили новий мотоцикл чимось гірше, ніж попередня версія. Так як це все велика одна сім'я, Bajaj, K T M, Husqvarna і GasGas, то я думаю, що тут має бути приблизно така ж ситуація. Якщо змінили супорти ByBre, значить на то були якісь причини. І хочеться вірити, що це не маркетинг, а виключно якісь характеристики і продуктивність в сфері гальмування. Наразі це все, що я хотів розповісти вам про цей мотоцикл. Підпишіться, бо буде ще багато інформації.
По мірі того, як ми будемо отримувати досвід продажу, експлуатації, обслуговування і так далі. В наступних відео, як я вам обіцяв, я зроблю порівняльний огляд ен ес двісті і цього мотоцикла, щоб у вас було уявлення, в яку, в який бік рухатися. Якщо ви розглядаєте, наприклад, ен ес-ку, то можете подивитися ще й на цей байк. Ви дізнаєтеся, що у них схожого, де вони там пересікаються, а в чому ен двісті п'ятдесят буде краще навіть за ен ес-ку. Ну і традиційно, якщо у вас є якісь запитання, побажання по контенту, можете залишати їх під цим відео в коментарях. Я обов'язково прочитаю, обов'язково відповім на всі адекватні пропозиції та запитання, і будемо з вами вже створювати майбутній контент по цьому мотоциклу. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мою роботу, посилання також є під цим відео. Ну а наразі все. Дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па! А Б С реально гарно працює, але, як я вже казав, досвідчені водії можуть користуватися гальмами навіть до того, як буде під'єднуватися, втручатися в гальмування системи А Б С. І у нас був цікавий випадок, трошки відійду від теми, коли у нас був тест-драйв на Чайці, у нас там були домінари нові, і їздили спортсмени на цих домінарах. І от що цікаво, що коли ми спілкувалися після їхніх заїздів а, про їхні враження від мотоциклу, вони навіть не зауважили, що є А Б С, тому що вони настільки ефективно працюють гальмами, що у них максимальна, скажімо так, відчуття гальмування, і вони ефективніше навіть без А Б С гальмують, зупиняють мотоцикли. Тож тут завжди є місце для покращення своїх скілів.